Сергій Тацій – колишній кулеметник. За урядовим проєктом ветеран може безкоштовно пройти професійне навчання. Чоловік знову вчиться кермувати автомобілем, але у зв'язку із пораненням опановує їзду на автівці ручного керування.
Після цього вже поїхали з нашою бригадою на виконання бойових завдань. Ну і під час одного завдання так трапилося, що відірвало осколком ноги.
За кермом, як сам каже, він все життя, проте правила все ж треба було повторити. Автомобіль ручного керування, на якому вчать у центрі, є лише один і саме на Рівненщині, тож попит на нього достатній.
Виникла потреба в навчанні саме осіб з інвалідністю, саме на професію водій автотранспортного засобу. Тому нами було прийнято рішення про переобладнання автомобіля, сертифікацію в сервісному центрі. Станом на сьогоднішній день у нас є такий автомобіль.
Юрій Стадник родом із Рівного, проте проживає у Славуті. Чоловік ще у дві тисячі сімнадцятому пішов на строкову службу, далі підписав контракт та три роки служив в артилерії.
Думав, що з армією мене вже пов'язувати нічого не буде, але почалась повномасштабна війна. Я не міг, як свідомий громадянин, і так як я в оперативному резерві першої черги був, я одразу зібрався і пішов у військкомат для виконання, так сказати, своїх обов'язків.
Виконував бойові завдання на Київщині, далі на Донбасі, де і отримав поранення.
З останнім, що в мене вийшло, що мене хвилею взривною подробило всередині сустави, мені ендопротезування провели зараз, я вже комісований.
Юрій також скористався урядовим проєктом та безкоштовно здає на водійське посвідчення. Каже, після буде волонтерити. Навчання проходить у звичній формі: спочатку теорія, потім практика. Загалом у центрі в рамках проєкту провчилось понад сто п'ятдесят людей.
В рамках урядового проєкту ми провчили більше ста п'ятдесяти осіб, з них десять чоловік осіб з інвалідністю, а в загальному більше двохсот чоловік.
Під час навчання забезпечується безкоштовне проживання як учаснику бойових дій, так і особі, яка супроводжує людину з інвалідністю, а також компенсація їх проїзду. Після закінчення слухачам видається документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації.
Людина звертається в центр зайнятості, також вона може на сайті самостійно зареєструватися, на сайті Державної служби зайнятості, подати заявочку свою і в наступну групу, яка формується, пройти це навчання.
Окрім водія автотранспортного засобу, у центрі профтехосвіти можна опанувати понад дев'яносто ліцензованих робітничих професій, а також скористатися різними освітніми програмами підвищення кваліфікації. Наголошують, навчання для учасників бойових дій чи осіб з інвалідністю внаслідок війни безкоштовне. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.